Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе, Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках. Здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою. Вінкс!
Вінкс.
Вінкс допомагають Роксі примиритися з її силами фей. Тим часом Гарденія в захваті від дівчаток фей. А для Музи і Рівена настали важкі часи. Невже між ними все скінчено?
Уроки магії.
Так, я впевнений. Фея, що керує силами природи, Муза.
Ні, правильна відповідь Флора. Як можна не знати Вінкс?
Двох зірок бачили в одній й тій самій крамниці. Може, це кохання? Він Джо Холленбек, зірка цьогорічного футбольного сезону, а вона Стелла, блискуча і стильна фея Вінкс.
От кадри зняті любительською камерою.
Схоже, всі люблять Вінкс, і дорослі, і діти.
Вони стають дуже популярними. На всіх каналах говорять тільки про Вінкс.
Що він робить?
На землю!
Що сталося? Хто розбив вітрину?
Той хлопець. Де ж він? Він щойно був тут.
Із поверненням. Що вдалося розвідати? У мене жахливі новини. Слухаю. Вінкс стають популярнішими. Люди їх обожнюють, феї їх захищають. Щодня прихильників стає дедалі більше. Так, вони тільки нарощують силу.
Якщо так, Роксі буде не єдиною феєю на землі, а наша сила слабнутиме, доки зовсім не розвіється.
А тобі смішно? Ідея ще сира, та що як люди зненавидять фей?
Завдяки роботі я дізналася, що дещо виснажує більше за перукарню.
Куди це вона? Вона не бачить черги?
От нахаба.
Міс!
Що?
Ще зачинено, і тут черга. Я весь ранок чекаю, щоб причепурити пухнастика.
А ти не Стелла?
Точно, це вона, одна з Вінкс.
Зачинено.
Ви мене з кимось плутаєте. Мені треба працювати. Бувайте.
Кохання, чарівні звірі, кохання, назавжди в моєму серці, назавжди. Кохання, чарівні звірі, кохання, назавжди в моєму серці, назавжди.
Тут ще більше людей, ніж на дворі.
Я знаю. Довелося зачинитися, щоб надавати належний сервіс. Що з тобою? Годинник став?
Вибач за спізнення. Це жах. Аби ж опинитись у м'якому ліжку на солярії серед людей, які все роблять за мене.
От засіб, який пом'якшить хутро звірят. Цього тижня на нього знижка. Стело, йди працювати. Усе гаразд?
Краще не буває. Гаразд, продовжимо заново. Пригадаймо сьогоднішні рухи. Бачиш, які молодці. Дуже цікаво.
От. Тримай. Зараз перемішаємо. Ці трави швидко вилікують застуду.
Привіт, Флоро.
Тихо.
Любов до звірят.
Просто натисніть на навігатор, який ви знайдете на сайті Winx. І ось.
І як я могла подумати, що подобаюся Джейсону? Яка ж я наївна. Його цікавив тільки мій голос. Голос і нічого більше. Любі, ви хвилюєтеся за мене.
От, Барсику, вона про тебе подбає.
Рятуйте. Здається, ніхто і не збирається йти. Друзі, крамниця скоро відчиниться.
Стело!
Брендоне, що ти тут робиш?
Люба, що відбувається?
Не знаю, а що?
Це ти скажи? Ти ж не ревнуєш мене до Мітці?
Міці? Це та, в якої немає смаку? Чого б мені ревнувати?
Для ревнощів завжди є підстави.
Вони цілувалися.
Який сором.
Я можу пояснити?
Я просто жартую.
Але
Що? Не дочекаюся розмови зі Стелою. Що з тією дурепою?
Вона просто ревнує.
Не їй вирішувати, з ким зустрічатися Брендону.
Точно він не її власність.
Якщо він їй потрібен, хай побореться. А я завжди отримую бажане.
Жах, доведеться чекати години зо дві.
Чекати? Ви ж знаєте, це не для мене. Геть, я тут не через якихось звірят.
Даруйте.
Дорогу.
Справи у них ідуть добре.
Людей завжди цікавлять новинки. Це ненадовго.
Міці, пробач, але магазин зачинено.
Ми не клієнти.
Тим паче.
Занервувала? Я не до тебе, а до Стели. Чи вона й досі спить?
Мене хтось шукає? Привіт! Прийшла по звірятку?
Насправді, поговорити з тобою.
Привіт, Мітці.
Може, іншим разом. Я маю приголубити свого улюбленця.
Я не проти.
У нас є плани, схоже, союзник. Я розумію, про що ти, Огроне. У союзників спільні вороги.
Що відбувається? Щойно світило сонце.
Мені це не подобається. Як ми тут опинилися? У чому річ? А ви хто такі? Якщо хочете нас налякати, вам це вдалося.
Здається, вам не подобаються Вінкс.
Не те слово.
Чудово. Ідіть за мною.
Жах! Оце так день.
Попередьте, коли знову буде стільки роботи. Я напишу прощальну записку, і ми більше не побачимось.
Принаймні справи йдуть угору.
Так, у мого масажиста.
Відчинено. Зачинено.
Роксі.
Сьогодні чудовий день. Ви ж не сидітимете вдома. Ходімо гуляти в парк. Хто зі мною? Ходімо. Повірте, буде весело.
Провести кілька годин на природі нікому не завадить.
От тільки хто останній, той програв.
Мило тут у вас. Хто декоратор?
Спершу наш штаб був на складі в передмісті, але міська підземка куди зручніша.
Для чого?
Чому ми тут? Незнайомці можуть бути небезпечними.
Особливо ті, що з'являються з чорної діри і живуть у каналізації.
Це голос розуму.
Я теж так думаю.
Тихо, зараз усе дізнаємося.
Хочете стати такими ж?
Звичайно.
А сильнішими за них.
А вже ж, звісно.
Як скажете.
Не знаю, що відбувається, але мені подобається.
Я стала сильнішою.
Вам треба вчитися користуватися здібностями, але ми допоможемо.
Відгадай, хто?
Блум?
Привіт, любий.
Як мій чарівний гелій?
Я дозволила їм привітатися з вами перед прогулянкою.
Ви на прогулянку?
Так, але, мабуть, краще я залишуся тут.
Справді?
Ріване, де ти? Сподіваюся, я не втратила тебе назавжди.
Моя люба музо, ми ще поговоримо.
Хай хлопчики працюють. Так, Флоро?
Ви дозволите нам піти, не пригостивши коктейлем?
Стривайте, про це вже подбали.
О, ні.
Розмір предмета, який ти піднімаєш, не має значення. Головне, чи важливий він і наскільки корисне втручання.
Молодець, Роксі.
Швидко вчитеся, хвалю.
Чари можуть поєднати тебе з природою. І ти зможеш використовувати її енергію.
Так, здається, я зрозуміла. Мені нудно. Як щодо чогось новенького?
Це зручно, проблем зі стоянкою не буде.
Сила не головне в магії. Важливо вміти її контролювати, особливо на повній потужності.
Ми здібні, дівчатка. Так, може, наступного разу просто перестрибнемо?
Мені здається, наш відпочинок скінчився.
Швидше, тікайте!
Як гадаєте, що це?
Мітсі?
Щось не схоже на неї.
Це не жарти. Я відчуваю потужну негативну енергію. Вінкс Белівікс!
Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе. І чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця. І разом до мети, світла сила нас веде. Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе. І чари змінять все. Сила з тобою, Белівікс, відкрий серця, вір у себе, ми з тобою до кінця. І разом до мети, світла сила нас веде. І разом до мети.
Куди тікаєте? Ви що, розлюбили чари?
Невже це теж феї? Дивіться, Вінкс летять.
Привіт, подружки.
Ви чули? Вони назвали їх подругами. Це теж феї.
Неймовірно, що вони роблять?
Забирайтеся, феї, ви нам не потрібні.
Нам не потрібні ваші чари.
Від них іде негативна енергія. Вони не феї.
Годі, з мене досить.
От вам!
Я знала, що ти заздриш.
Нам із ними не впоратися. Нападайте на людей. У цьому їхня слабкість.
Зимова троянда.
Суперпризма!
Досить!
Думаєш, ці люди в безпеці? То що, Вінкс, кличте, коли захочете продовжити.
Уже кілька годин сотні людей не можуть вибратися з парку. Свідки кажуть, що на них напали Вінкс та інші феї. Головне питання у тому, чи не передчасно ми довірилися Вінкс.
Що, ви вже втомилися?
Заждіть! Згадайте про нашу головну силу. Це серця людей. Ми маємо думати про них, про дорослих і дітей. Завоюймо їхню довіру за мною.
Вам не набридло?
Серце дракона!
Сюди!
Біжіть! Що відбувається? Мої сили тануть.
Об'єднаймо наші телепатичні хвилі і завоюймо серця людей. Сила світла!
Дух відваги!
Сміливе серце! Мамо, дивися, то погані, а це хороші. Швидше!
Сюди!
Всі знають, хто тут хороший, а хто поганий.
Ні.
Мої сили, я їх не відчуваю. Завдяки людям, які вірять у Вінкс, магія ворогів слабне. Дивіться!
Крило дракона! Знову нашими союзниками стали серця людей.
Що я тут роблю?
Це довга історія, а ми поспішаємо.
А тепер поцілунок.
Друзі, дивіться.
Усе написано у тебе на обличчі.
Справді?
Так, я мав би помітити раніше.
Це щось би змінило?
Навряд чи, але я мав би поговорити з тобою, щоб не було непорозуміння.
Я неправильно вас зрозуміла. Пробачте, Джейсоне, я така дурна.
Музо, моє серце належить моїй нареченій, але між нами нічого не зміниться. Я обіцяв зробити тебе відомою і дотримаю слова. Ти талановита, і для мене честь працювати з тобою і бути тобі другом.
Дякую, Джейсоне.
Я б з радістю послухав твій спів, але тільки якщо ти не проти.
Ти злітаєш вище неба до зірок, зірок, до мети всього лиш крок, один лиш крок.
У наступній серії Вінкс доведуть, що кохання і магія – ідеальне поєднання. Дівчата створюють рок-групу, і в них починаються нові пригоди. Але хто оберігатиме білий обруч, коли Вінкс не буде поруч?
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.